Прошу запитання.
Люди помирають в молодому віці. Чому це стається?
Коли людина помирає в молодому віці, це може ставатися з багатьох причин. Перша причина може бути такого характеру, що батьки є дуже грішні, а душа дитини є дуже світла. І для того, щоб в майбутньому гріх цих батьків не стукнув дитину сильно, і щоб дитина від цього не страдала, тому що Господь говорить, за гріхи ваші буду карати дітей ваших до четвертого, до сьомого покоління. То щоб не стався такий удар по дитині, дитина забирається з цього світу. Бо вона не заслужила, скажімо, такого терпіти таких іспитів. Разом з тим, коли забирається ця дитина, батьки врозумляються, спохвачуються. Це сильний удар по батькам, які повертаються до Бога і перестають грішити. Починають задумуватися. А чи не за гріхи наші забрана від нас ця дитина? А може ми недостойні були такої прекрасної дитини, яку ми мали, і хотіли її зробити свого роду матеріалістом, постійно тикали їй ігрушки там, е, купимо тобі Мерседеса, чи купимо тобі ще щось, ти нас слухай, але і мисли, як ми. Розумієте, дитина може була надзвичайно духовна. Другий момент може бути такий, що ця дитина, ця молода дитина, це дівчина чи юнак, вісімнадцять, двадцять років, дванадцять років, якраз в цей період самий досконалий розвиток цієї дитини, цієї душі. Тобто вона добра, вона покладиста, вона надзвичайно добра людина. Але якщо вона буде далі жити, її чекають великі спокуси, які спокусять її до того, що вона може зійти з доброго шляху. І вона може впасти в гріхи, з яких потім її і не витягнути, через які вона втратить вже те місце в Царстві Небесному, яке вона вже ось зараз може мати. І тому по ласті Божій попускається, щоб вона звільнилася з свого тіла і перейшла у вічне життя в кращу позицію до Царства Небесного, ніж коли вона буде втрачена, коли вона почне жити, як їй захочеться, як зараз сучасна молодь веде себе, і тоді їй тяжко буде звідти витягнути. Тобто може бути така причина, чому молодь так рано йде з цього світу. Як кажуть, смерть, яка сидить на коні, вона має зброю, якою вона достає людей. Як хто старшого віку, їй достатньо мечем достати Мечем або коп'єм. Копієм. А для молодших людей вона має, як називається?
Лассо или лассо, да.
Ласо. Вона має петлю, яку вона закидує і стягує.
Да.
А, ні, вона має не петлю, а вона має лук і стріли. І цими стрілами вона вцілює тих, хто далеко, тобто хто ще молодий. Ну, це таке образне бачення.